Вітаю на каналі Зрозуміла Історія. Сьогодні наша тема – це Конституція України. Тема важлива і, я би сказав, ключова для розуміння правової системи держави. Перед початком маю невеличке прохання. Підпишіться на мій канал, обов'язково залиште коментар, поставте лайк. Це все допомагає розвитку мого каналу. Ну а тепер до теми Конституція. Почну несподівано із запитання. А з чого починається математика? Я думаю, з елементарних дій, додавання, множення. А з чого починається вивчення мови? З абетки. З чого починається будівництво будинку? З фундаменту. Так само і з Конституцією. Саме вона є основою, фундаментом, початком всієї правової системи держави. З неї починається прийняття тих чи інших законів. Отже, Конституція – це основний закон держави. Якщо простими словами, це збірник правил, певних прав і обов'язків, які є в держави, різних посадових осіб, у громадян держави по відношенню один до одного. Це слово має давню історію. В перекладі з латинської мови означає устрій. Конституціями раніше називали державні акти, рішення. І так це слово використовували в часи Давньоримської республіки. Конституцією називали договір тисяча сімсот десятого року між гетьманом Пилипом Орликом і козацькою громадою. Конституція, як документ, має ряд особливостей. Перше, це найвища юридична сила. Тобто у разі протиріч з іншими рішеннями влади чи прийнятими законами будуть діяти саме норми Конституції. І жодний указ, наказ чи постанова не може протирічити, скасовувати, призупиняти норму Конституції. Наступна особливість – це особливий порядок прийняття. Якщо звичайні закони приймає парламент, то Конституцію можуть приймати на референдумі, тобто шляхом голосування людей. Її може подарувати монарх, але може, як, наприклад, в Україні, також прийняти парламент, але в рамках більш складної процедури. Тобто наша українська Конституція була написана депутатами парламенту і прийнята рішенням Верховної Ради України. Наступна особливість – це підвищена стабільність, оскільки внести зміни у Конституцію важче, ніж у звичайний закон. Установчий характер – це чергова особливість Конституції, тобто маємо розуміти, що тільки на основі Конституції, доповнюючи її, приймаються інші закони. Конституція тільки запроваджує якісь норми, а вже закони і інші нормативні акти розширюють ці поняття.
Ось, наприклад, просто згадується в Конституції норма про те, що всі діти в Україні мають здобувати середню освіту. Конституція це тільки стверджує, а ось закони про освіту, про загальну середню освіту і інші нормативні акти, постанови уряду, вони уточнюють, як здобувати освіту, де, платно чи безоплатно, які предмети треба вивчати та іншу важливу інформацію. Сучасна Конституція України була прийнята на засіданні Верховної Ради України двадцять восьмого червня тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Одразу розумію, у вас може виникнути питання, а що до цього не було Конституції? Звісно ж була. До тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року діяла Конституція Української Радянської Соціалістичної Республіки, прийнята ще в тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році. Ви маєте розуміти, що процес створення Конституції – це процес складний, відповідальний, довготривалий, адже Конституція – це документ, який складається не на один рік, а не десятиліття і навіть століття. З перших днів незалежності України від двадцять четвертого серпня дев'яносто першого року наші політики, державні діячі, знавці права думали над тим, а як же правильно і мудро укласти Конституцію. Хочу також згадати цікавий факт. У день ухвалення Конституції України народний депутат України Михайло Сирота упродовж п'ятнадцяти годин простояв за трибуною Верховної Ради України, відстоюючи наші з вами права та обов'язки громадян України, які були прописані в основному законі. За що він отримав почесне народне визнання як батько Української Конституції. Конституція України складається зі ста шістдесяти однієї статті, які розділені на чотирнадцять розділів. Вона складається з таких частин, як преамбула, це свого роду вступна частина, загальних засад, розділів про права і свободи та обов'язки людини і громадянина, вибори та референдум, Верховну Раду України, Президента України, Кабінет міністрів України, інші органи виконавчої влади, правосуддя, територіальний устрій, Автономну Республіку Крим, місцеве самоврядування, діяльність Конституційного суду України, порядок внесення змін до Конституції, а також прикінцеві та перехідні положення Конституції. Тобто ми можемо стверджувати, що всі найважливіші питання статусу людини і громадянина, державного устрою, устрою влади і суспільства – все це описується в Конституції.
Розглянемо першу статтю Конституції України. Вона стверджує, що Україна є суверенною і незалежною, демократичною, соціальною і правовою державою. Давайте детально розберемо цю статтю, аби ми її розуміли. Перші два слова – суверенітет і незалежність. На перший погляд вони є схожими, практично не мають різниці. Але це не зовсім так. Держави насправді можуть бути ніби формально за документами незалежними, але одночасно не суверенними. Що ж таке суверенітет? Суверенітет – це реальна можливість самостійно, без жодного впливу, без жодного тиску приймати рішення щодо внутрішньої та зовнішньої політики держави. Далі згадується демократія. Буквально це означає влада народу. В демократичній державі усі люди мають рівні права і обов'язки. В такій державі регулярно відбуваються вибори до різних органів влади, відбувається зміна влади. Люди мають реальний вплив на вирішення важливих питань життя держави. Вони можуть брати участь у референдумах, коли людей запитують про вирішення конкретного запитання чи проблеми. Соціальна держава. Для такої держави добробут громадян, гідний рівень їхнього життя, їх безпека, їх рівень освіченості, охорона здоров'я, рівень соціального забезпечення є пріоритетними. Правова держава. У такій державі усі відносини між громадянами, між громадянами і державою, між різними органами влади будуються на взаємних правах і обов'язках, на нормах законів. Тільки так у державі може гарантуватися мир, спокій, порядок і захист інтересів усіх людей. Окремо давайте згадаємо про Конституційний суд України. Перший і найголовніший обов'язок цього суду – слідкувати за дотриманням Конституції, а також роз'яснювати і тлумачити за необхідністю зміст Конституції, певних норм, права, а також законів, якщо вони цього потребують. Цей суд аналізує усі правові документи і рішення влади на предмет їх відповідності Конституції. І у тому випадку, якщо якийсь закон, наприклад, визнається неконституційним, він автоматично втрачає чинність.